Щодо того, як використовують тимчасово окуповані території, зокрема і Мелітополь, з військової точки зору, на військову базу як вони перетворюють?
Раніше ми говорили про те, що Мелітополь – це такий логістичний та адміністративний центр окупаційної влади. Наразі ми точно можемо сказати, що і центр випробувань для військової техніки також знаходиться в Мелітополі та навколо Мелітополя. Вже декілька разів ми говорили про те, що ворог організував на деяких учбових підприємствах зборку БПЛА. А також наші мешканці повідомляють, що навколо Мелітополя вони влаштували декілька полігонів для випробування безпілотників. Наші мешканці постійно повідомляють про те, що незвичайний шум тепер стоїть навколо Мелітополя та регулярні вибухи саме від випробувань ворожої техніки, ворожих БПЛА навколо нашого тимчасово окупованого Мелітополя. Саме таким чином ворог і використовує наш Мелітополь як свою військову базу.
Угу.
Сьогодні вже точно неможливо сказати, де саме розміщується ворог, тому що просто суцільна присутність всіх військових об'єктів.
Але сподіваємося, що наші захисники знайдуть, де саме він розміщується, і щось, так би мовити, з тим зроблять.